Сьогодні хочу познайомити тебе із набором магнітиків для ревізії під плитку із штовхачами. Тобто, щоб не використовувати додаткову присоску, просто нажали на куточки, плиточка відкинулась, демонтували і обратно поставили. В чому особливість? Ну, по-перше, зверху ставимо ось такі куточки. Вони із тіпончиками від компанії Blum, тобто якісна фурнітура. Монтаж доволі простий. Просто намазуємо клей і монтуємо під плиточку. Один сюди, один сюди. Знизу, знизу ставимо ось такі магніти. В чому фішка? Дивись. Так як ми монтуємо плитку відразу на підлогу, тому клеїти магніт будемо також на підлогу. З лівої сторони монтуємо магніт під плитку. З правої сторони я хочу змонтувати ось такого плану. Тобто він клеїться на підлогу і він клеїться відразу в торець до плитки. Без, без такого вушка. Чому? Тому що в мене тут багато штукатурки, і щоб її глибоко не довбити, я хочу поставити просто ось такий куточок. До речі, зверніть увагу, коли ви монтуєте плиточку, у вас плиточка вставляється всередину, вона не контактує із іншою плиточкою. Тобто вона повністю ізольована і у вас мінімізується можливість десь збити край плиточки. І ці вусики, вони ще додатково є центратором. Тобто це доволі просто позиціонувати плиточку у ревізії. Тепер монтуємо куточки з тіпончиками. Наносити краще невеликими, невеликим шаром. Якщо ви хочете, щоб клей був тиксотропний, тобто ви приліпили і забули, вам потрібно спочатку нанести тонким шаром клей на магніти. Також можна тонким шаром клей на плиточку. І почекати. Треба просто почекати, щоб клей трошечки-трошечки підстив. Це одна хвилина, це не більше, тому що клей хватається за три хвилини. Одну хвилину чекаєте, починає набирати міцність, і в цей момент ви його монтуєте. Бо якщо ви просто приклеїте на свіжий клей, то він, він у вас на вертикальних поверхнях просто відпаде. Тому чекаємо одну хвилиночку і монтуємо.
І поки клей ще свіжий, не забуваємо перевіряти площину. Чекаю одну хвилинку, щоб клей став тиксотропним, щоб він почав вже тужавління своє. Як зрозуміти, що клей вже почав тужавління? Він починає тягнутися за шпателем. Чому ще клей повинен бути тиксотропним? Щоб він не стікав і не попадав на іншу частину магніту, щоб потім всі елементи між собою не склеїлись. Так, перевіряємо, чи все добре. Після поклейки магнітів пройшло десь години три. Ось таким чином виглядають ревізії з нашими магнітиками. Як це все працює? Доволі просто. Нажимаєте, бачите, навіть коли ви нажимаєте, магніти тримають плиточку, вона не падає. І знімаєте. Два магніти внизу, два магніти зверху. І з іншої сторони два тут і два тут, бачите? Завдяки цим усикам ви і швидше центруєте при поклейці магнітів, і після того, як монтуєте плиточку, вона не б'ється об підлогу, об іншу плиточку. Тобто ці дистанційні усики, вони е, потрібні і для монтажу, і для приклейки, і для монтажу самої плиточки. Бачите? Для замовлення таких наборів, для замовлення таких наборів вам потрібно заздалегідь знати, яка буде конфігурація вашої ревізії. Щоб не було так, що ви замовили кутові, а вони вам, наприклад, ви не зможете їх поставити, бо, наприклад, ревізія стоїть відразу у куту до плитки, тобто вам потрібно такі брати. Тому або фото, або просто потрібно пояснити, яка буде конфігурація вашої ревізії, для того, щоб точно підібрати набір саме для вашої ревізії. Для замовлення пишіть в особисті або Viber, Telegram. Дякую за увагу.